Щороку на початку червня Україна вшановує пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Р Ф. Цей день встановлений Верховною Радою на честь маленьких українців, чиї життя відібрала війна, що розпочалась ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Діти – найцінніший скарб кожної родини та кожної країни, тому смерть дитини – вселенська трагедія та невгамовний біль. Щоб підкреслити страшне горе та згадати дітей, життя яких забрала війна, працівники Балтської публічної бібліотеки підготували інсталяцію, на відкриття якої прийшло чимало балтян.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися, аби вшанувати пам'ять дітей, які загинули під час війни в Україні. Вшануймо їх хвилиною мовчання.
Кожна світлина – це ціла історія маленького життя, яке обірвалося занадто рано. Чисті, невинні погляди дитячих очей на світлинах глибоко пролинали в душу кожного з присутніх. Відвідувачі не приховували своїх почуттів, відчуваючи величезний біль і скорботу.
Ви знаєте, під час війни взагалі дуже важливо пам'ятати кожного захисника, кожну захисницю, кожну людину, кожну дитину, яка загинула під час повномасштабного вторгнення. Наша, дійсно, наша мета, наша задача зробити так, аби кожен із нас пам'ятав. Дійсно, четвертого червня було прийнято рішення про відзначення вшанування дітей, які загинули під час збройної агресії. Сьогодні ведучі е, сказали таку статистику, яка, на мій погляд, ну, я розумію, що це статистичні дані, але я розумію, що ці дані набагато-набагато більші, на жаль, е, тому що ми бачимо масштаби, які відбуваються, і розуміємо, що, на жаль, дітей набагато більше. Наша задача пам'ятати і робити так, аби кожен із нас максимально, щоб вся робота була направлена на наближення нашої перемоги, і ми, дорослі, маємо робити все можливе, аби більше кількість дітей не збільшувалася, аби поскоріше настав мир і перемога на нашій країні. Безумовно, коли ми дивимося на ці портрети, серце окутує сум, біль і розпач. Ми прекрасно розуміємо, що ці діти ніколи більше не підуть в школу, в дитячий садок, ніколи не будуть гратись на дитячому майданчику, і в них не буде більше мрій, морозива і взагалі щасливого дитинства.
Дійсно, серце розривається від болю, тому що немає нічого важчого, ніж втрачати дітей.
Лише три дні тому ми відзначали День захисту дітей. І знову це відбувалось в умовах широкомасштабної військової агресії, розв'язаної Росією проти України. І дорослі як могли намагалися створити бодай якусь атмосферу свята для маленьких українців.
А вже сьогодні, четвертого червня, у нашого майбутнього знов подія. І це, на жаль, не свято. Сьогодні день шанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Він був установлений постановою Верховної Ради України від першого червня дві тисячі двадцять першого року. Із врахуванням того, що з дві тисячі чотирнадцятого року на території Донецької, Луганської та інших областей внаслідок збройної агресії та інших дій держави-агресора проти України загинуло щонайменше двісті шістдесят дітей.
Чого саме четверте червня? Історія заснування цього сумного дня повертає нас у дев'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Саме тоді, під час засідання Генеральної асамблеї О О Н, членами цієї міжнародної організації було ухвалене рішення про заснування Міжнародного дня безневинних дітей, жертв агресії із щорічним відзначенням четвертого червня.
Мета такого рішення членів О О Н зрозуміла – привернути увагу світової спільноти на те, що під час війни локальних збройних конфліктів гинуть не лише солдати, доросле мирне населення, а й діти.
Відтак питання захисту дітей, жертв збройної агресії не було для нас настільки болючим і актуальним. Але все змінилося у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія спочатку анексувала Крим, а потім розпочала бойові дії на Донбасі.
Статистика плачевна. Як вже згадувалося, за майже вісім років війни на сході нашої країни загинуло близько двісті шістдесят дітей. Понад мільйон хлопчиків і дівчаток були позбавлені можливості ходити в школу та жити у власній оселі. Десятки тисяч стали біженцями, сотні зазнали травм та поранень.
З двадцять четвертого лютого актуальність цього пам'ятного дня лише збільшилась та зачіпає інтереси молодого покоління українців не лише Донеччини та Луганщини, а й всієї України. Росія вторглася широкомасштабно із застосуванням крилатих ракет, авіації, кораблів, бойової техніки та систем залпового вогню.
Наші діти дуже швидко подорослішали, навчилися виживати в бомбосховищах, відрізняти звук ракети від літака, засинати під мелодію градів, а прокидатися від свисту куль.
Більше ніж тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Станом на сьогоднішній день, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, п'ятсот п'ятдесят дітей загинули та понад тисяча триста п'ятдесят один отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Найбільше постраждало дітей у таких областях: Донецький – п'ятсот тридцять дві дитини, Харківський – триста сімдесят вісім, Херсонський – сто п'ятдесят дві, Дніпропетровський – сто тридцять дев'ять, Київський – сто тридцять, Запорізький – сто вісім, Миколаївський – сто п'ять.
У країні небесній, далекій, де, на жаль, не літають лелеки, де немає ні сліз, ані болю, дивний сад розцвітає весною. На деревах між тих білих квітів черевички новенькі для діток, різнобарвні, яскраві, красиві, та не взули їх і не носили, бо малята ці янголи в небі. Їм взуватися зовсім не треба. Вже на крилах увись полетіли. Це війна їх жорстоко убила.
Вірш «Дивний сад» виконувала Дар'я Бурбела.
Гнів, лють та ненависть до окупантів викликають такі трагічні цифри. За що? Чому сотні батьків більше не побачать усмішки на обличчях і не почують сміх своїх дітей?
Просимо поставити свічки пам'яті до портретів дітей, які загинули під час війни в Україні.
Шановні присутні, дякуємо вам за увагу та за вшанування дітей, які загинули під час повномасштабної війни в Україні.
Наша країна з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік через бойові дії Росії на сході України втратила сто п'ятдесят дві дитини, а з початку повномасштабного вторгнення обірвали життя п'ятсот п'ятдесяти українських дітей, ще понад тисяча триста отримали поранення. Балтяни кажуть, що відчувають нестерпний біль за всіх янголят і зазначають, надзвичайно важливо пам'ятати про них.
Хотіла подякувати працівникам публічної бібліотеки за сьогоднішній захід. Я почула сьогодні інформацію, яку не завжди собі в голові поєднувала, що це почалося ще з дев'яносто другого року, що е, діти гинуть не з двадцять другого, а з чотирнадцятого року, що наскільки їх багато, це мене дуже вразило. І я бачу всі заходи, які готує публічна бібліотека, і завжди в мене знаходиться якийсь відгук такий глибокий. Мені подобається, як вони працюють, формат, у якому вони працюють, і як вони це роблять. Це і професійно, і щиро. І я хочу їх підтримати, побажати їм подальших успіхів, а всім нам побажати, щоб не гинули діти, щоб все це припинилося. І якщо ми вшановували пам'ять, то тільки лише тих, хто вже стали янголами, і щоб більше не було цих трагедій і цих важких втрат.
Ну, на сьогоднішній день це дуже важливо, тому що гине наше майбутнє, гинуть дітки, які навіть ще зовсім не побачили життя від рук агресора. І, звичайно, важливо пам'ятати і надіятися, і молитися, щоб статистика більше не поповнювалася. Коли шукаєш інформацію і перечитуєш історію кожної дитинки, як вона загинула, при яких обставинах вона загинула, деякі загинули з братиком, сестричкою, деякі загинули з, мам, з мамою або з татом. Знаєте, стан такий, можна сказати, навіть депресії, коли ти начитаєшся ось цього всього, і наша уява, вона ж працює, так, і нафантазуєш собі, як це відбувалося. Звичайно, дуже шкода, тому що дітки зовсім маленькі, є і підлітки, є і сім місяців, є і півтори місяці. Від цього дуже скорботно і жалісно на душі, і е, взагалі не розумію, як, як можна вбивати маленьких дітей. Звичайно, хочу побажати, щоб якнайшвидше ворог зник з нашої землі, тому що він нам тут зовсім не потрібен, як ми бачимо, приносить тільки сльози і Е, біль для всіх українців і для сімей, які втратили дітей, які втратили синів на війні або зовсім маленьку дитину. І хочу побажати, щоб в майбутньому наша країна процвітала і, звичайно, щоб настав день перемоги, і щоб батьки тільки бачили посмішки на обличчях своїх діток, а не бачили їх зовсім.
Сьогодні наша держава бореться за те, аби повернути всіх наших дітей до рідних домівок, а також робить усе можливе, аби всі російські злочинці були покарані. Одна з найголовніших цілей Збройних сил України – це щасливе дитинство і щасливе майбутнє наших дітей.